Ну, треба забрати зону, поки вони поки не пізно.
Іди, іди звідси, я тут
Іди звідси.
Та ну серйозно, їх там аж три оцих. Я бах.
Ні. Так, фарба. Давай. Та йди звідси. Та ти не задовбав. Клуб анонімних алкоголіків перетворюється.
Это...
Похід до психотерапевта. А, зона, стоп, точно.
Ти своїми бомбочками тут среш, а?
А, у, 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 у.
насрав.
Няу. Мяу.
Ню. Фарбуємо.
Я зайшов. А що це за жах?
Ну я хоча б так закинув.
Бляха!
Як вона мене дістала?
Що ви не фарбуєте?
Як фарбувати?
Ніщо.
Ти бачиш, що відбувається?
Натискаєш, натискаєш на праву, <laughs> правий тригер, і воно
Кнопка натискай.
Да, кстати.
фарбує.
Да, кстати. Як варіант. Тримайте рюмку, тримайте рюмку.
А хто?
Красиво, красиво.
Вибачте приколіста, що я його туди привів.
Що це було? Що це було?
Хто там снайпер? А ну іди сюди.
Я губив.
Ні-ні-ні. Ну, я їх відволік.
Я здох!
А як так?
И события, конечно.
Турбіна.
Рандом стоп.
<laughs> Та зафарбована зона.
Фарбуйте зону просто. Все.
Фарбуй зону!
Хто?
Де?
Чорт, я не зміг.
Ну трошечки не вистачило.
Бля, як це було потно, сука.
Трошечки не вистачило, на жаль. Банально трошечки.
О, тут ще заходить.
Алекс, заходь.
Клята, де, клята, клята дельтавіста, клята
Просто,
Та при чому тут я?
дельтавіста.
Та це прочарка.
просто та ми це, базу не пофарбували.
Причому тут прочарка, бля? Що я зробив?
Скільки?
Все вже забагато стає людей навіть.
О боже мій.
Боже, скільки тут людей.
Ну. Ну, ні, фіга собі.
Треба, треба двох забирати.
Треба дві, дві руми створювати завжди.
Треба частіше такі погрози виставляти.
Коротше, за, коротше, забирайте мене і рюмку в спектатор.
Щоб не...
Та Валера хотів спектатор.
Дайте людям, дайте людям пограти.
По-моєму, бластер це не дуже гарна зброя.
Блін. Чому?
Добре.
Куда він пре?
Неважливо.
Що ти там сказав?
Рендал took that personally.
Та ну. Все запущено тут, а?
О боже.
Та ну як?
Nice.
Я ж доніс.
<laughs> Nice рефлайтер.
Майже.
Бля, це було чітко.
Я сам відпустив.
Та ну дістало, ну серйозно.
Я щось затопив трохи.
О, привіт. О, привіт.
А за що? Я тільки встав.
О, привіт. О! Чорт.
Ну, хоч так.
Помри!
Ну і тобі на поморду.
Що відбувається?
Боже, який ти так шустрий, боже, я не, не вспіваю. What the fuck? Це якісь програвці з нами грають, це якісь підсти.
Та ну капець.
Його переїхав.
Опа-па-па-па.
Як же тебе смачно переїхав.
Ой, як, ой, як смішно. Зараз я доберусь до твоєї голої дупи і зроблю тобі дещо цікаве.
Oh my.
Давай. Ммм, грачі мучі. Ми в нашій економіці. Та бляха, фіксіджу.
Сплатімучі. Це ненадовго.
Я впав!
Що? Що? Тієї мапи можна випасти?
Я тебе бачу. Ідіот.
Та ну, як ти з твоїм пулеметом, га?
А!
Ну.
У мене три золотих, нічого не знаю.
Так, що б взяти?
І в мене три толку, ними зараз можна тільки дупи підтерти.
<laughs> Підтирай.
З золотими медалями? Ого.
Не завтра твої дупи.
В греків, в греків, в греків був камінь, а в мене золота медаль.
Ну кажуть, золото м'який метал, да?
Ну да.
Супер снайпера.
Боже, по-моєму, треба було трошки.
Ей, а куди? А куди такий рандомчик?
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой!
Ой-ой-ой-ой.
Це була просто ком- компетитивна команда тут.
Компетентна команда.
Ой-ой-ой.
Вибачте, будь ласка. Може, ви там вдвоє постоїте.
Що за режим? Ага. Добре.
Це було чесно.
Ну я грати не вмію, тому я думаю, буде чесно.
Я реально, я ржу, я, ну, я не бачу екран, блін. У мене сльози.
Це від радості чи від горя?
Це дебаф.
Ой, від ржача з команди, блін.
Енді... У мене лоба, мене, мене лоба батарейка на геймпаді, what the fuck. Чому він не... Я ж заряджав.
Піджималка! Не піджимає. Жах.
Воно так точніше б'є.
Вже.
Якийсь стон знайшов.
Підходь.
Та я не встиг, ну блін, поки воно ж...
Ти занурюйся.
Ні, це дупа.
Капець тупо.
Я нікого не мо... Я нікого не співаю вбити, тут люди забирають мої кіли.
Та ну це нереально, це, це нереально грати так.
А, а, все.
Ну да, ти, ти, ти розумієш, що я, що я ридав на початку, да?
Так, треба трошки <laughs> вас роз, рознести в різні команди.
У нас тут повноцінна команда тут.
По-моєму, це якраз було нормально.
З цією командою можна і в SendouQ йти, типу.
Та так. Ай!
Да. Не чесно, там було дует.
Ну, це power-up. Іди в сраку. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Хорош, хорош, хорош.
Мене ото ще...
О, тихо. Як воно пройшло крізь?
Що? Хто? Як? Куди? Чому? За що?
А чого бомбочка пройшла крізь tower?
Де, де, де моя команда?
Це страшно. Як же він живе?
Ні, Ріфайдер!
Не живе.
Ти мене підвів.
Рефайнер не врятував.
Да ну його в баню.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Жах.
Ну його в сраку, а.
Цей.
А, це може бути десінг слайдера.
Вітаю.
Гіно трапляється.
Да.
Я бентежне.
Де
Блять.
Серйозно.
Ви цей то його не веселіться, там якби вежа їде.
Ай!
Куди?
До вас на базу.
В смислі, в мене тут з рендомом один на один, я не маю якої на домашню дивитися.
А!
Вежа поїжджа, поїде.
Вейвбрейкером було.
Ага.
Та ну тебе в сраку. Хто це мене приїхав?
А мене все одно всі люди.
Та ну серйозно, це M L G просто дістало, серйозно.
А!
Повний.
Ну я, я збив принаймні.
<laughs> Що це було?
Запахло алкоголем.
Пахло спиртом.
Та блядь, цей снайпер!
О боже мій, що тут відбувається?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Я, два, я два рази підірвав аерулю.
О, снайпер, анігілятор, живий!
Я думав втекти.
Та ну серйозно, блядь, заїбав цей снайпер.
Просто тікаєш за кутка, вилітає цей
Та ну,
Прямо у нього
долями.
блядь, що
збоку був, він не встиг пострелити.
сука?
Та куди ти біжиш?
Є.
Поїхали.
Що з Соусером, йобане?
Насильно лети вперед.
Йобаний Dark Souls, сука.
Дідько!
То ти задовбав!
Там позаду мене був.
Я люблю.
А!
Dark Souls?
Що?
Окей, моджі підняв нормально. О боже, мене тут кидаються всяким.
Я когось вбив?
Не достаю!
Що ти достаєш, що така ж
Промазую.
Та як ти мене вбив?
сама зброя. Що ти не... Та приберіть той дрес сраний!
Перекатери. А!
Де ти є? Де ти є?
Я не попадаю!
Я не бачу, в мене камера.
Я не попадаю!
В мене камера вперлась в стіночку, я її...
Ні, не, не встиг, буквально на мілісекунду закинути.
Нормально, Ліда, Ліда.
Біда.
Та не стріляй!
Та що лі, що лі дав? Тут нема сенсу в цій ліді зараз.
Є. Куди?
Є сенс.
Ну, хоч так.
Ай, хто мене бахнув? Всі...
Є.
Ні, я виживу!
Без базук, без базук, без базук, без базук, без базук, будь ласка.
Окей, окей, все, базуки, базуки нема, хорошо.
Я вмираю. Я вмираю. <laughs> Мене мало хп, біля мене прилітає базука, бачу вейвбрейкер.
Піпався.
Все життя перед очами трохи пролітає, да?
Да, да, да.
Так, одна, одна залишилась.
Емоджі! Я кину клеми, будь ласка, візьми клеми, емоджі.
Мені одну кліму.
Кліму.
Бери, бери, бери!
Бери клеми, є клеми, є клеми, є клеми.
Та киньте йому хтось, я промазав по
Турбін!
Що я роблю?
ньому.
Я думав, вон...
А?
Я думав, воно все є вже. Я вже звичайними кидати почав.
А!
Дідько.
Рано дропнувся, рано дропнувся.
Чарка живий, чарка живий.
Не побачив заряджений спешл.
Ой, боже, що відбувається?
Я не знаю, <laughs> що я роблю.
Кидай, кидай, кидай! Закинув.
Воу!
<laughs> Прилетів.
Мене, мене мене то моя підірвала.